Так, роблю це вперше. Вперше записую Reels без підготовки, тому що зачастую є якийсь сценарій. Але я просто щойно пролистала інстаграмну стрічку, побачила цікавий Reels, хочу його прокоментувати, тому що він е, про те, що я завжди кажу на своїх консультаціях і вебінарах. Значить, один блогер-хлопчина запитує таку літню, статну жінку, дуже гарну, з таким капелюшком, і каже: "Ви так впевнено виглядаєте? Розкажіть, будь ласка, рецепт, поділіться". Вона так подивилася на нього і каже: "Because I know who I am". І говорила вона англійською, і потім ще додавала: "Because I have always known who I am". Що в перекладі означає: тому що я знаю, хто я, тому що я завжди знала, хто я. І її ім'я таке, знаєте, це Ципоро, Ципора Соломон. До речі, якщо хочете загуглити. І я така: бінго! Це про те, що я завжди кажу на консультаціях, маючи на увазі фокус на собі. Не дивлячись, яким запитом ви до мене приходите, так, і коли хочеться перекласти певну відповідальність на ситуацію, так, на людей, ні, фокус на собі. І коли ми хочемо побудувати самооцінку, так, впевненість в собі, ми маємо в першу чергу заглянути в себе всередину, зрозуміти, хто ми, що ми. А як ми це зробимо? Найшвидшим шляхом, звісно, це ваша дата народження.